Колісні крісла для сидячих хворих, вакуумні апарати дуже важливі для хірургічних втручань, хірургічні інструменти, багато-багато-багато інших витратних матеріалів доставлено сьогодні благодійним фондом Дениса Парамонова разом з благодійним фондом «Надія» до Харківської лікарні на залізничному транспорті та двох шпиталів.
Дуже дякуємо фонду Дениса Парамонова і фонду «Надії» за допомогу, яку вони нам предоставили. Это штучний апарат для вентиляції легені і ВАК-система.
Дякуємо за надання благодійної допомоги нашому лікувальному закладу у вигляді апаратів штучної вентиляції легень, які будуть працювати в клініці реанімації нашого медичного закладу.